Життя пройшло у школі між дітей. Мільйон питань, мільйон ідей. І кожен день у школі свято. Хто тут не жив, не працював, того не зможе зрозуміти. І хто ночей не доспав із-за проблем, що мають діти. І ти учитель, і творець, наставник ти, і виконавець, в своїй професії всезнавець.
Завжди супроводить вас. Людська повага й шана не минають, а ваші мрії й праці повсякчас лиш визнання вінчають.
Школи. Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя свято ж яке. Сьогодні усі неймовірно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі, а учні у школі трудились на славу, і вище ваш труд цінувала держава.